Побачила одного разу доскіплива сойка гаву. Підлетіла до неї ближче та й ну чіплятися. Гей, гаво, скажи, чому ти така чорна? А тобі так вже хочеться знати? Запитала гава. Так, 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 заскрикотала сойка, трусонувши своїм рудим чубчиком. Ну, тоді слухай, каже гава. Тому я така чорна, що гніздо моє знаходиться в комині. Бачиш, димок з нього йде. От я й почорніла від кіптяви. Невже? Здивувалась сойка. А я й не знала. Що ж, тепер будеш знати, сказала гава, змахнула крилами і полетіла. Вона, звичайно, пожартувала, а сойка їй повірила. Відтоді сойка літає по лісі і кожному птаху по секрету розповідає, чому гава чорна. А птахи слухають, слухають і, звичайно, не вірять. А от не треба бути такою доскіпливою. Телятко Рогалик і поросятко Кнопко були великі приятелі. І так приятелювали, що водою не розільєш. Куди один побіжить, туди і інший слідом. Вискочить рогалик у поле, а Кнопко з вереском за ним біжить. Побіжить Кнопко на город, а тонконогий рогалик за ним аж гопки скаче. Недарма їх всі нерозлучними друзями звали. От якось грали рогалик і Кнопко на лузі, та й не помітили, як опинилися біля річки. Давай на інший берег перейдемо, запропонував рогалик. Давай, погодився Кнопко. Увійшов рогалик у річку, до середини добрався, а вода йому трохи вище колін. Іди, не бійся, кричить він Кнопкові. Тут не глибоко.
Сміливо рушила порося слідом за другом, але тільки но від берега відійшло, як почало ковтати воду. Тону, рятуйте! Заверещало воно. Кинувся рогалик на допомогу, витягнув поросятко на берег. А Кнопко розлютився. Ти навіщо мене обдурив, що річка не глибока? А я й не дурив, відказує теля. Але ж річка глибока. Ні, глибока, ні. Довго сперечалися Кнопко і рогалик. І дарма. Просто вони були різні на зріст. Тому й річка одному здавалась глибокою, а іншому ні.